Сьогодні ми живемо в такому світі, де всі чимось хваляться. Сьогодні зайдеш в соціальні мережі, навіть віруючі люди Ісусом Христом чомусь не хваляться. Хваляться сумочками, де відпочивають, яку машину купили. І ти на це все дивишся, як женихи дарять квіти, там, які коштують по пару сотень доларів, а в тебе грошей нема, хоч не женися, бо нема з чим йти на побачення. Страшно стає, брати і сестри, в сьогоднішньому суспільстві стає страшно. Не маєш стільки багато грошей, не маєш машини за 15 тисяч хоча б, на якій приїхати на побачення, хоч бери й холостякуй. Так, є різні можливості, в когось є більше, в когось менше. Але Господь хотів, щоб ми не залишали простоту в Ісусі Христі. Маєш можливості, слава Богу, не піднось свою голову догори, не думай, оцьому дам руку, оцьому не дам, з цим буду пити чай, а з цим не буду пити чая. Бог цього не любить. Бог хоче простоти.